Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Власівська полуниця. З вами Білик Наталія. Сьогодні у нас дев'ятнадцяте грудня. Я, день такий дуже гарний, сонячний, не холодно, плюсова температура. Це дуже рідко таке, бо було у нас на днях і холодно. І я зайшла в свою теплицю, щоб подивитися, в якому стані мої саджанці, які я не так давно ставила на вкорінення. Повідкривала їх усі, хай провітряться. І хочу, поки сьогодні тепло і передають іще буде, не буде поки мінусових температур, хочу пробризкати фунгіцидом. Фунгіцид я ось, ось такий у себе знайшла, я і не планувала нічого вже бризкати. От, від великих хвороб, дуже великих видів. Тут іде, ось, ось я так зараз вам покажу, і борошниста роса, і різні гнилі кореневі. Ну, в общем-то, я вирішила пробризкати отаким препаратом, зараз розколочу е, усі свої рослинки, а заодно їх і провітрю. Ось, ось так вони всі виглядають. Сорт Румба, дуже класний сорт і дуже красиво він в мене тут прижився. Ось даже зараз я вам покажу. Дивіться, рослинки зелені, гарні, без п'ятин. Ну, все рівно, ще йому стоять до березня місяця. То ось, ось уже такі корінчики. Тут я так продивлялася, все мені подобається. Ось, бачите, корінчики. Любий ось стаканчик беру, любий. Ось уже і знизу, вон, бачите, такі жирні. Кстати, в таких стаканах непрозрачних мені кажеться, що лучше поприживалося. Ось, ось такі жирні, гарні, такі саджанці получилися. Ось. Неплохі. Так, десь ось тут іще ось достану. Теж ось, дивіться, знизу. Вон корінчики повилазили. Ось такі саджанці. Так, далі ось в ящичку зараз покажу. Теж неплохо. Ось дивіться, які корінчики. Такі непогані саджанці. І ось тут вилазять. Ну, як би неплохо все вийшло. Це в мене такий, я таким не займалася, а ось дивіться, які товстезні корінчики вилазять. От. Так, зараз быстренько вам покажу. Ось так виглядають рослинки, де краще розвиваються, де менше. Ну, це ж різні сорти, то Все йде по-різному. Ось у мене тут теж такі непогані саджанці. Це ремонтантні сорти у мене пішли. Ось. Ну, це Амі, це Альбіон. Ну, тут вперемішку все йде. Ну, ось так. Це Мальвіна. Теж так уже була така нещасна стояла, а це вже нічого, так попідростали. Ну, ще тут я не бачу, щоб донизу корінчики виросли. Але ж таке непогане. Ось олія. Це ж олія сахарна, поки ще така не дуже. От. Ну, ось так. Де краще, де. Ну, а, а в, в основному все непогано вийшло. Так, в мене розсади небагато, але трошки є. І тут іще я, це вже дуже пізно я його ставила на вкорінення, то тут тільки-тільки починають розвиватися корінчики. Ось. Тут були такі гарні саджанці, по два рожки в мене фейт. Ось по два рожки. Ну, це сорт такий. Щось він вусик, один вусик і по два рожки получився. Теж поставила, я думаю, що все буде добре. Ось так. А це в мене сорт, а це теж, мабуть, фейт. Да, фейт. А отут у мене сорт Летіція. Не знаю, що це сорт, буду садити, подивлюся. Сібіла є. Так, і заодно покажу. Ось тут я садила, це всі мої новинки, брала всього потрошку, щоб подивитися, які будуть саджанці. Тобто, наприклад, я брала сорт Бріна, то такі, мені нравляться такі кущики красиві. Ось дивіться. І були такі маленькі вусика, я їх поставила на вкорінення, то ось дивіться вже, які у землі дуже швидко все розвивається. І ось у мене, це взагалі такий маленький-маленький був. Ну нічого, корінчики ростуть. От. А ще хочу показати вам сорт. Да, оце. Це я брала номерні, без названня. Мені дуже хочеться подивитися, яка тут буде ягідка. Ось такі квіточки я вже, це ремонтантні сорти, я пообстригала. Це в мене сорт тринадцять десять. А це в мене сорт п'ятнадцять сто сім. Це такі, не знаю, ну, названня, назви ще немає, просто вони під номерами. То такі саджанці непогані. Ну, це е, раніше я обробляла, ось ці п'ятнишка є.
Так, тут взагалі мене не, на... не вкривала це альбіон. Ну і тут теж такі гарні кущики. Ось я, не, наприклад, я не знаю цей сорт Доміно, хочу подивитися. Елоді. Теж кажуть, дуже добрий сорт. І кущики такі гарні, хороші получились. А це новий сорт я собі виписала Маріека. Так, так тут зовсім такі жирні-жирні кущі, такі дебелі. І ось, хоч і зима, а ось, бачите, один листочок вирос, он росте, потихеньку воно росте. Так що тут у мене сортів дуже багато, всі різні. Ну, прийде весна, будемо наблюдати, що і як у мене тут буде происходити. Так. А це взагалі я садила, вже холод такий був, так було холодно. Я посадила сорт Далі рядочок і посадила фінела. Теж рядочок. Ну, дивлюся, дивлюся, вроді нічого приживається. Ну, ось такий вам огляд зробила. Настрій прям піднявся, хочеться щось робити. Що значить вийшло сонечко? Ну, а ще у нас зима впереді. Так що поки я буду, спочатку я оброблю оцю всю розсаду, от, щоб вона не захворіла. Ну, ось так усе в мене виглядає. Я довольна. Ось, бачите, кругом є, кругом є ці корінчики. Все, все йде по плану. Ось, ось корінчики. Так, таке відео невеличке. Бажаю всім гарного дня, гарного здоров'я. Хай все у вас буде добре, а саме головне, щоб у нас був мир на нашій землі. До побачення, до наступних відео.